Англійська швидко та впевнено. Телефон 466 101.
Хороший не той боєць, який завжди перемагає, а той, хто не боїться повірити в себе. Сьогоднішній герой справжній лицар, і в нього є чому повчитися.
Привіт! А ось і я, Олесь Вексей, а це мій собака Бакс. Мені 10 років, я навчаюся у школі Всесвіт. Я читаю енциклопедії все про все на світі та як можна навчитися щось робити. Також я люблю грати на комп'ютері. У цій грі я можу змагатися з іншими країнами. Є багато учасників, є також з України і є навіть з інших країн. Зараз я займу позицію, а потім дождусь танків суперника. Я люблю колекціонувати машини на радіоуправлінні. В музичній школі я вже займаюся 5 років. За цей час я вже в 4 класі. Також я додатково ходжу на сольфеджіо та музичну літературу. На сольфеджіо ми вивчаємо різні акорди, різні гами, які знаки в гамах. На хорі ми співаємо різні пісні. Пісні, звичайно, дитячі.
У світі немає нічого кращого і приємнішого за дружбу. Вона як сонячне світло, дає життя на землі.
А ось і ми, його друзяки. Він дуже чесна людина. Він не жадний, він дуже щедрий, він дуже добрий. Якщо в нього щось буде, то він поділиться.
Мы с Олесем давно дружим, уже около 5 лет.
Дружимо вже дуже давно.
Очень хороший, добрый, щедрый. Мы с ним очень много дружим.
Мы с ним часто катаемся на велосипедах.
Ходим, гуляем в парк, ходим в кафе какие-то, катаемся на скейтах. Ну, друг другу помогаем.
Он хороший друг.
Кожен з нас здатний на щось більше, ніж він думає. Якщо спробувати себе в різних цікавих справах, обов'язково знайдеш свою фішку. В атаку!
Моя фішка — це карате. Я вже займаюся карате 3 роки. За цей час я досяг синього поясу. У мене вже є 5 медалей, серед них 4 других та одне третє місце. Я тренуюсь 5 разів на тиждень. Ну, я знаю багато прийомів. Серед них є багато ногами та декілька руками. Ну, серед них є два таких прийоми: гякудзукі та кізамі-дзукі. Гякудзукі йде на корпус, а кізамі в голову. Ногами я знаю маваші гері та йока гері. Ну, вони обоє йдуть в голову. Я побачив афішу в газеті, ну, і мені стало цікаво. Через це я прийшов на карате. На тренуваннях спочатку ми розминаємося і потім вже тренуємо деякі вправи. Мій тренер є Дмитро Євгенович Корягін. Він дуже добрий тренер.
С Олесем, как с учеником, ну, вообще-то претензий к нему никаких нету. Он очень усердный. Даже, может быть, слишком усердный, порой приходится его так чуть-чуть сдерживать, чтобы он не был, ну, не перерабатывал. То пережимается, в итоге внутренне зажался. Все, а тут уже вот другая проблема появляется. Ну, хочу сказать, что у нас в клубе GT мы стараемся, чтобы все ребята были друзьями и была такая дружный коллектив, дружная команда. И Олесь, он в ядре этой команды. Он один из тех, кто эту команду сплачивает, и ребята охотно с ним дружат. Он тоже такой дружелюбный парнишка. И тот, благодаря ему, там, Валерию Гуменюку, Диме Грибану, у нас такой хорошая, дружная команда ребят, друзей.
Я люблю займатися карате, тому що тут цікаво, тут можна багато чого дізнатися. Я був на змаганнях у Києві, в Чернівцях, також я був на семінарі у Львові. Ну, я займаюся карате, щоб ну, просто для цікавості, може пригодитися в житті. Я відчуваю якби ну, перемогу, так, такий переможний настрій.
Найближчі люди завжди знаходяться поряд. З ними можна мандрувати по світу, відчувати їх турботу і розділяти всі таємниці.
А ось і ми, родина Олеся.
І Олесь у мене якби найменший син, так? І так складається, що я його найбільше люблю серед других дітей, бо він найменший. Але я найбільше маю від нього віддачу. Він мені допомагає все зробити, любу роботу, яку ми не робили. Чи ми мотор з машини виймаємо, знімаємо, розбираємо, чи ми там щось садимо, дерева. Він все, все, все мені допомагає.
Ми дуже вдячні вчителю за те, що він зробив з нашого Олеся такого Олеся, як він є сьогодні. Він став більш сміливіший, він став впевненіший в собі, твердий характер виробив і не боїться нічого.
Він як почав займатися, він став дуже інший, зовсім змінився, який він був до цього, як почав займатися карате. Він став хлопчиком таким мужнім, дорослим.
Він нас слухає, допомагає в усьому. Мало того, що він займається, що він учиться, ходить в музичну школу, він ще й вдома допомагає мамі особливо. Тато розкаже за себе. А від себе я хочу сказати, що він <clears throat> дуже активний помічник на кухні. Коли пельмені поліпити треба чи щось приготувати, то він підключається, закачує рукави і встає, допомагає мамі.
Він може себе розкрити, реалізувати, і він не комплексує, не ховає в собі те, ким він є насправді. Він може бути в житті тим, ким він народився, я так думаю, і ким його Бог створив, і ким він хоче бути. І ми йому в цьому допомагаємо.
Досвід найкращий вчитель. Завдяки йому ми знаємо про життя дуже багато і можемо дещо розказати.
Щаслива людина – це людина, у якої все добре в житті, у якої сім'я ніколи не свариться. Ідеальна сім'я – це сім'я, у якій всі люди завжди мирно живуть. Мирно жити – це ніколи не сваритися і не битися. Хороший друг – це друг, який завжди може допомогти у будь-якій ситуації. Ну, наприклад, коли з тобою щось сталося, ти впав, то він може тобі допомогти встати. І вчитися і бути розумним потрібно для того, щоб потім можна було щось легко, наприклад, додати, помножити. Розумна людина – це людина, яка добре навчалася в школі та інституті. Мама – це для мене це найближчий друг. А ще це людина, яка завжди може допомогти та любить мене. Я хочу бути схожим на маму, тому що вона завжди допомагає всім.
Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.